Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про таке явище, як алекситимія. Що ж таке алекситимія? Алекситимія – це явище, особливість людини, коли вона не здатна називати свої емоції. Цікаво те, що алекситимія може мати різний ступень вираженості. Дуже яскравий прояв і іноді такий змитий. Як же ж вона проявляється і які причини виникнення? Ну, причини виникнення є дві. Перша – це вроджена, коли в сім'ї були такі люди, які страждали на подібну особливість. Або набута, коли внаслідок якоїсь важкої психотравми, важкого пережиття людина ставить собі заборону на якесь одне негативне, руйнівне для неї відчуття. Але психіка наша побудована так, що виключаються всі почуття. І тоді людина не, ніби перестає відчувати, вона ніби знаходиться в стані емоційного оніміння. Вона стає як сніговий, снігова королева, соляний стовп, роботоподібна. Так, ще коли може бути алекситимія? Ну, перше, це вроджене, друге, це коли ставить заборону. А ще може бути особливість, коли в дитинстві виховували індивіда так, що була заборона на почуття або виховували емоційно сплощені батьки. Коли дитині розповідали, що прояв почуттів – це є щось некрасиве, це є щось ганебне і що себе завжди потрібно стримувати. І от дитина, потім яка виросла, вона звикла ті почуття, свої емоції стримувати, і негативні, і позитивні, і воно переродилося в алекситимічний такий прояв. Так? Але Які наслідки? Те, що людина навчила себе стримувати свої емоції, це одне, те, що вона може виключити ці емоції, це, це інше. Але те, що ті приховані емоції можуть в неї викликати цілий ряд психосоматичних захворювань, це зовсім інша історія. Як правило, такі люди мають цілий спектр психосоматики. Ще є один випадок алекситимічного прояву, це коли алекситимія виявляє себе як один з симптомів різних психічних захворювань. Тобто там вже є спектр цілий симптоматики, і один з них алекситимічний прояв. Так? Як же ж, як же ж виглядає людина, яка страждає, я б так сказала не дуже коректно, яка має таку особливість? Значить, ну, по-перше, це е, людина, яка не розуміє своїх відчуттів. Є певні тести, є певні методики, коли ставиться алекситимія, але як вам зрозуміти, що ви маєте справу саме з такою людиною? Тобто ви бачите, що людина не дає емоційного підкріплення на якісь явища або події, які проходять навколо вас. Ні, ні не плачу, ні не сміюся, от беземоційна людина. І е, часто оточення не може зрозуміти, що ж відбувається. Е, хотілося б навести такий яскравий приклад. Недавно я дивилась французький фільм, там е, був голов... один з головних героїв, який страждав на алекситимію. І його друг вів його в товариство, яке дуже любило жартувати. Але перед тим він того свого старшого товариша, який мав таку особливість, попередив: ти ж ну, на жарти не вмієш реагувати, то ти дивися за моїми жестами, я тобі жестами буду давати зрозуміти, коли сміятися, коли не сміятися. Тобто це люди такі, я кажу, як в стані емоційного оніміння, емоційно сплощені люди, які не дають емоційного підкріплення на події, що відбуваються, і коли ви будете таких людей про щось запитувати, вони вам будуть описувати події. Можливо, частково ставлення, але вони ніколи не будуть описувати емоції, які вони при цьому відчували.
Е, значить, що іще з, з цього приводу можна сказати? Дивіться, е, ці люди, як правило, не розуміють етичні, моральні, філософські якісь особливості, які супроводжують те, те чи інше явище. Тобто, якщо аналіз книж, книги, це буде просто коротка розповідь змісту. Там не буде емоційного також підкріплення подій, які відбувалися в книзі. Що ці люди ще вміють, так би мовити? Вони то розуміють, що в них є якась така особливість, яка не дуже прийнятна для оточення. І що такі люди намагаються зробити? Вони намагаються грати почуття, вони намагаються моделювати почуття. Але ця, це їм вдається не дуже гарно. Чому? Тому що вони або переграють в такому випадку, або не, не дограють, вибачте за сленг. Тобто наведу яскравий приклад, що я маю на увазі. До мене колись звернулася жіночка зовсім з іншого приводу. А як виявилось, причиною було те, що сім'я її чоловіка практично вся страждала на алекситимічний прояв. І причому це було спадково детерміновано, там був важкий обтяжений спадковий анамнез з боку мами цього чоловіка, а жінка не розуміла, що відбувається. Вона бачила якісь такі речі, які її ніби насторожували, але вона нічого не могла пояснити. От вона описує, що прийшла родина чоловіка, впала дитина, дуже боляче їй мало би бути, вона роздерла коліна і там було багато крові. Її здивувало те, що ця дитина не видала реакції на таке поранення. Вона не, не плакала, не сміялася, вона так якби і нічого не сталося. І вона запитує мами цієї дитини, каже, а він що, йому настільки погано, щоб він не знепритомнів? А мама каже, то нічого страшного, він нас просто не відчуває болю. Дійсно, в таких людей дуже часто високий поріг больової чутливості. Такі люди іноді можуть е, ходити до стоматолога і не користуватися анестезією. Це е, реально люди, які можуть бути дуже нечутливі до болю.
І е, далі вона описує випадок, коли вона на другий день, на наступний день після весілля мала одягати дуже красивий одяг. І вона продемонструвала своєму майбутньому чоловіку цей одяг. Її здивувало те, що він ні міміка, ні жести, ні слово, нічого людина не видала. І вона каже, я так і не зрозуміла, сподобався цей одяг йому, не сподобався, щось поміняти, не поміняти, запитує, він мовчить. І вона вже, знаєте, себе трошечки неповноцінною почала згодом почувати, тому що ну, люди не давали реакції на якісь події, які <laughs> відбувалися навколо них. Так, це її ну, трошечки бентежило. Вона там приписувала собі, що, можливо, вона щось не так, а можливо, вони мене не хочуть, а, а, а можливо, вони спеціально так роблять, щоб я віддихала. Ні, нічого не спеціально. Це просто була така емоційно сплощена сім'я. І далі вона описує реакцію її свекрухи, коли та отримала звістку про загибель брата, а брат не, не хворів, не страждав ні на які захворювання. Тобто це була така реально несподіванка для всіх. І вона каже, тут телефонують, кажуть, що він помер, і свекруха, каже, відразу дає реакцію таку, такий, якби протяжний звук. І тоді вже я запитую, а що тут вам не сподобалося? Вона каже, ви розумієте, потрібно, щоб зрозуміти, що прийняти загибель людини, хоча б, хоча б дві-три хвилини. А вона в той же момент, тобто що, що тут відбувалося? Людина розуміє, що на звістку про загибель, що на сумну звістку потрібно дати реакцію під назвою сум. Але насправді вона той сум не відчуває. Але в неї вже були такі випадки, коли її за це або засуджували, або що. І вона видала реакцію, а вона її змоделювала, стеатралізувала, але трошечки з часом не вгадала. І це считалося дійсно емоці... ну, люд... люд... людьми, які емоційно були багатші, так? От, е, тобто я вже сказала, що моральні, філософські, якісь етичні Норми для них це темний ліс. Такі люди не будуть вдаватися в дебрі. Далі, що такі люди можуть робити? Вони можуть зчитувати життєві сценарії інших людей, тому що вони ну, не відчувають, що їм подобається, що їм не подобається, що вони хочуть, що вони не хочуть. Це люди, які не вміють мріяти. От вони роботоподібні. Іноді ці люди часто, коли в описи читаєш терапевтів, вони так і кажуть, що люди кажуть, в мене раціо, мозок, голова окремо, а тіло якби окремо. Тобто ці люди люблять все структуризувати, ці люди е, е, намагаються логічно все пояснити. Ці люди іноді розписують все по поличках, щоб зрозуміти, ну, якось розібратися з станом, подіями, які відбуваються, для того, щоб їм стало трошечки легше жити. Так? І які в цих людей можуть бути ще особливості? Ну, перш за все, це можуть бути проблеми сексуального характеру. В них можуть бути реально проблеми з партнером, тому що як і в жінок, так і в чоловіків, тому що це люди нечутливі, вони не видають емоцій. Що може бути ще? Ці люди можуть не дивитися на перспективу, тобто вони живуть тут і зараз, а якась далека перспектива, от в них, як правило, виходить дуже важко її проаналізувати, уявити, розписати. Значить, за перебільшені емоції або навпаки занижені, я вже сказала. В них абсолютно відсутнє творче мислення, тобто креативність, творче мислення в них абсолютно не працює. І це заважає їм в повсякденному житті. Значить, що в них ще в житті може бути? Що може бути? Це те, що такі люди можуть мати через свою емоційну таку сплощеність, емоційне оніміння, можуть мати конфлікти з оточенням, тому що, тому що вони не розуміють ні своїх емоцій, ні емоцій, які відчувають інші люди. Якщо ти не розумієш своїх емоцій, як ти можеш считати, що зараз відчуває якась інша людина? В них немає емпатичності. І через це от в них можуть виникати певні проблеми в соціумі. Тобто, якщо так ніби поверхово дивитись, ну, ну і не відчуває, і не відчуває, і болю не відчуває, ну і подумаєш, і живе, і живе. Так, але разом з тим такі, е, така особливість характеру може бути і для них також дуже травмуючою. Дивіться, що б я порекомендувала таким людям для того, щоб покращити, полегшити свій стан. Ну, звичайно, є різні психотерапевтичні методики. Перше, перше це тілесно орієнтована терапія. Далі спілкування з різними тваринами, захоплення кінним, кінним спортом, дельфінотерапія, спілкування з собаками, так, там емоцій дуже багато. Різні творчі гуртки, де потрібно проявити фантазію, де потрібно проявити креативність, різні театральні студії. Єдине, що я би не рекомендувала, це застосовувати е, психодраму в терапії, тому що було багато випадків, коли терапевти застосовували е, в таких випадках е, метод психодрами, то він давав не дуже хороші результати. Тут з психодрамою, я би казала, трошечки, якби трошечки бути обережнішим, так? Ну, ці люди так само можуть, я вже казала, так, якщо вони е, затримують в собі е, емоції, це може бути і іпохондрія, і депресія, і психосоматика, я на початку е, відео казала, так, якщо це, е, дивіться, є особливість, якщо це вроджена риса, тобто якщо це вроджений прояв, то його коригувати набагато важче, ніж прояв, який є набутий. І якщо ваша дитинка має таку характерну особливість, що вам потрібно? Вам потрібно з нею більше спілкуватися, більше тактильного контакту, більше розмов про емоції, більше казкотерапія, що відчуваю я, що відчуває якийсь персонаж, як виглядає це почуття. Ну, це основні такі моменти, на які потрібно звернути увагу при алекситимічному прояву. А я нагадую, що з вами була Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог.
Дуже дякую всім, хто ставив вподобайки, підписується на мій канал, ділиться моїми відео з іншими людьми, пише коментарі. Я всі їх, їх читаю і на всі намагаюся відповісти. І бажаю, на завершення бажаю всім, як завжди, мирного неба над головою, здійснення мрій, перемоги на всіх фронтах і усіляких вам гараздів. Всього вам найкращого, до нових зустрічей на каналі.